Проводжу таку слідчу дію, як огляд місця події в місті Чорноморськ.
Чоловіка, який стріляв у жителя Чорноморська, затримано за підозрою у розбійному нападі. Нагадаємо, сьогодні вдень на одній з вулиць міста зловмисник декілька разів вистрелив у містянина, забрав у нього сумку з грошима та втік на мопеді. Потерпілого доправили у лікарню з вогнепальними пораненнями нижніх кінцівок і прооперували. Під час огляду місця події слідчі вилучили ймовірне знаряддя злочину, яке буде скеровано на експертизу та сумку потерпілого. Слідчі внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 4 статті 187 «Розбій» та частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю та бойовими припасами» Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання про повідомлення чоловіку про підозру та обрання йому запобіжного заходу. Слідство триває, встановлюються повні обставини злочину.